Після підриву окупантами Каховської ГЕС вода на Херсонщині продовжує прибувати в житлові райони області та Херсону. За спостереженням місцевих мешканців, кожні півгодини рівень води піднімається щонайменше на 5 сантиметрів.
За нашими прогнозами, рівень води збільшиться ще в районі метра протягом наступних 20 годин. Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої вчора вода ще не дісталася. Загалом станом на ранок затоплено 1852 будинки на правобережній Херсонщині.
Надзвичайники, поліцейські та волонтери продовжують евакуацію населення. Попередньо врятувати з водяної пастки вдалося майже 1,5 тисячі людей. По допомогу звертаються і мешканці окупованої частини Херсонщини на лівому березі. Бо ж там рашисти навіть не намагаються допомогти людям. Мешканці на дахах власних, майже затоплених будинків благають про порятунок. Тим часом люди з різних регіонів країни гуртуються і готові підставити плече підтримки постраждалим внаслідок російського терору.
Провели з Володимиром Гройсманом та Сергієм Моргуновим екстрене засідання міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Вінничина готова приймати мешканців з територій, які постраждали через підрив Каховської ГЕС росіянами. Зробимо все можливе, щоб допомогти тим, хто зараз цього найбільше потребує.
Товарами першої необхідності для життя та ліквідації наслідків підтоплення допомагає Херсонській області та місту Херсон міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Мотопомпи, надувні човни, мотори до них, спецодяг, тепловентилятори, продукти харчування і питну воду вантажать до фур, які одразу їдуть у постраждалі регіони. За офіційними даними, без доступу до питної води наразі сотні тисяч людей, включаючи Херсонську, Миколаївську, Запорізьку та Дніпропетровську області. В багатьох населених пунктах потрібні спорядження для пошуку та порятунку людей та тварин. Саме їх першочергово і надає Вінницька громада.
Ці човни, вони відрізняються. Є човни на 4 особи, є човни на 2 особи. Це все надувні човни. Для того, щоб можна було проводити евакуацію, плануємо відправити 2 фури. Одна фура буде запакована товарами і продуктами харчування, інша фура повністю буде запакована питною бутильованою водою. В майбутньому, це орієнтовно 3-4 дні, ми плануємо відправляти ще додатково фури. Це буде не один десяток фур. Вінницька міська територіальна громада планує активно допомагати Херсонщині і всьому постраждалому регіоні.
Форму, футболки та шеврони шиють для військових волонтери у Вінниці. Для початку пані Раїса підготовлює тканину для розкрою.
Намалювали їх. Зараз будемо складати тканину і розкроювати потрібну кількість.
Далі заготовки потрапляють в руки швачок. Вони ретельно прострочують кожну деталь, щоб одяг був якісним.
Укріпляємо горловину, щоб вона не так розтягувалася і краще носилася.
Працюють лише з якісними тканинами, які пропускають повітря і дозволяють комфортно почуватися у спеку. Кожну річ роблять на індивідуальне замовлення і враховують всі побажання.
Відшиваємо ось такі футболочки, стараємося брати тільки натуральні тканинки. Можуть бути з воротничками такі тенісочки, з шеврончиками, можна без, кому як зручно і кому які більш потрібно.
Відшивають і тактичні аптечки. Комплектація дозволяє надати екстрену допомогу при пораненні.
Щоб нашити молє, треба спочатку все розчертити отак от. Потім нашиваємо молє, заготовляємо ручка, молнії, все це нашиваємо, а потім збираємо це все в одну і виходить аптечка.
Від старту виробництва до волонтерських центрів для укомплектування ліками швачки передали близько 15 тисяч аптечок. Паралельно відшивають і плитоноски. Їх виготовляють з цупкої та вогнетривкої тканини, що не пропускає вологу.
Ця підкладка пришивається до основної частини, і в результаті ми отримуємо карман, в який вкладається сама плита. Між підкладкою ми ще вкладаємо такий плотний такий каремат, який дозволяє амортизувати, не давити на плита на груди.
За весь час пошили 4 тисячі плитоносок. Організували виробництво на початку повномасштабного вторгнення і вже понад рік працюють без зупину. А військовим на передову все відшивають безкоштовно.
Шанс на життя для чотирьох людей. У Вінницькій лікарні імені Ющенка вилучили органи у жінки, яка померла від інсульту. На це дали згоду родичі донорки. Печінку та нирки доправили в інститут імені Шалімова й Охматдит. А от серце очікував 15-річний пацієнт. Йому поступився чергою львів'янин. Хлопчик знаходився у реанімаційному відділенні Інституту серця у важкому стані. Тільки трансплантація могла дати шанс дитині на життя. Доставили орган за допомогою гвинтокрила.
Окремо дякую всім нашим колегам, які так гарно з нами співпрацюють.
Перейняти досвід та взяти приклад з кращих. До Вінниці приїхала делегація з Коломиї. Знайомство з нашим містом розпочали з цілодобової варти. Гостям показали, як через єдину систему оперативно реагують на усі запити вінничан. Побачили управлінці і як контролює безпеку в місті ситуаційний центр. Цілодобово камери відслідковують пересування транспорту, фіксують ДТП, а у разі потреби можуть розшукати зниклих дітей, дорослих та зловмисників. У Вінниці делегація з Франківщини вперше. За 2 дні візиту хочуть запозичити успішні кейси роботи різних департаментів.
Вінниця є місто Одне з передових міст України, яке розвиває добре місцеве самоврядування. Ми розуміємо, що 2 дня – це з одної сторони багато, але це тільки початок для того, щоб навести комунікацію особисту, заступники на своїх рівнях, я з паном Сергієм.
Гостей знайомлять з особливостями функціонування міста в різних сферах, зокрема, як у Вінниці допомагають городянам та переселенцям вирішити квартирне питання.
Ми робимо через програму муніципального житла, а це не видача безкоштовно квартир, а це іпотека, відповідні програми. Якщо, наприклад, сьогодні на ринку житла, первинному ринку житла в місті Вінниці, там ціна за квадратний метр там в пределах 37-40 тисяч гривень, то ми, наприклад, будуємо за 22.
А ще вінничани діляться досвідом залучення інвестицій. Цьому сприяють індустріальні парки, яких у місті відкрили вже 4. За час робочої поїздки коломияни планують ознайомитися з роботою усіх департаментів Вінницької міської ради.
Цюрихські трамваї для Вінниці. На зміну міражам до міста продовжують надходити більш сучасні «Трам-2000». Це вже другий етап масштабного проекту, який реалізує Вінниця за підтримки Швейцарії. Про спільну справу під час візиту європейські партнери говорили з вінницькими у трамвайному депо. Вже майже половина із 35 передбачених меморандумом трамваїв прибули у Вінницю. Нині триває їх сертифікація і адаптація до використання на території України.
Це встановлюється так звана педаль безпеки, це встановлюються світлові прибори, тому що в Швейцарії не використовуються на вагонах стопи, повороти задні, бокові є, задні не використовуються. Також ми встановлюємо, так як швейцарська сторона демонтувала свою систему, інформаційну систему.
Додаткове навчання проходять і водії, бо транспорт має свою специфіку управління.
В тому числі стажування водіїв Вінницької транспортної компанії, так як, власне, трошки вагони відрізняються від попередніх міражів, які в нас зараз курсують по місту, відповідно, ці навчання необхідно проводити. Про це і безпосередньо про майбутнє проекту, про наступні можливі поставки, так як друга фаза передбачає 35 вагонів. Ми, власне, з нашими швейцарськими партнерами і мали мову, і вони мали змогу якраз пересвідчитись про те, як на сьогоднішній день відбувається адаптація цих трамвайних вагонів.
Вінниця всі свої зобов'язання в рамках меморандуму виконує, і європейські партнери задоволені співпрацею.
From back home.
Я сам із Цюріха і користувався цими вагонами. Вони дуже комфортні, і ви це ще випробуєте. Я думаю, ми робимо гарну справу на майбутнє. Я побачив трамваї вашого виробництва. Це вражає. Користуйтесь тим, що надходить від нас, розширюйте свої можливості і насолоджуйтесь комфортом.
Делегати зі Швейцарії схвально оцінили те, що Вінниця розбудовує мережу електротранспорту, постійно оновлює рухомий склад. І це підтверджує екологічний курс, що дуже цінно в Європі. Тож співпрацю планують продовжити і не лише у транспортній галузі.
Показали сучасну спецтехніку та розповіли про правила поведінки у надзвичайних ситуаціях. Напередодні канікул рятувальники провели безпековий захід для студентів. Перед торговельно-економічним інститутом надзвичайники розгорнули декілька локацій. Студенти, викладачі та перехожі з цікавістю розпитували про особливості роботи пожежника-рятувальника, піротехніка, хіміка, водолаза та кінолога. А ще змогли побачити сучасну роботизовану техніку, завдяки якій розмінування стає безпечнішим та швидшим. І чи не найбільше уваги зібрала тематична вікторина.
Враховуючи те, що наші студенти йдуть зараз на канікули, ми звернулися до наших колег, до наших надійних партнерів з проханням допомогти нам провести такий захід для того, щоб ми могли з чистою душею відпустити дітей на канікулярний період, для того, щоб наші викладачі і не тільки, і працівники інституту знали, як убезпечити себе, як надати першу допомогу, що треба робити в яких критичних ситуаціях.
З розвагами, конкурсами та екскурсіями. У Вінниці запрацювали 27 пришкільних табори. 25 з них відкрили двері для діток на базі міських ліцеїв. Кожен заклад має надійне укриття, аби учні в разі тривоги перебували в безпеці. Для малечі підготували насичену розважальну програму – тренінги, майстер-класи, пішохідні екскурсії, спортивні змагання та різноманітні конкурси. Також відпочивальники ходитимуть до кінотеатру та у планетарій. Загалом у пришкільних таборах вихованці відпочиватимуть до 22 червня. За цей час табори відвідують майже 4,5 тисячі маленьких вінничан.
На спеціальному станку 10-річна Софія переплітає рогозини, тобто висушену болотяну рослину, та забиває їх лядою. Так майструє майбутній килим.
Це дуже приємно робити, приємно приходити, це все душою робити, і воно виходить дуже комфортним.
Рогозоплетінням займається 2 роки і вже може похизуватися власними виробами.
Це корзинка, і тут сюди можна складати всякі дрібнички, хліб, що хочеш. Це сумочка, можна ходити в магазин, складати фрукти, овочі.
Для того, аби виріб вийшов якісним, рогозу ретельно готують до обробки.
Рогозу ми зриваємо на ставках, От, зрізаємо попід самий корінь, висушуємо, розлущуємо тоді, намочуємо і тоді працюємо лише вологою рогозою, тому що суха рогоза, вона не дає можливості працювати.
Рогозоплетіння ще декілька століть тому не було мистецтвом. Зароджувалося воно як ремесло. Люди облаштовували виробами побут, а ще продавали та обмінювали їх. У Вінницькій області одним із перших цим займалися майстри в селі Щітки.
Сліпі була в нас така тут родина, сліпі вони були, і вони в'язали ці щітки, розвішували попід стріхою, і хто їхав і звертав увагу, що це щіток дуже багацько. І, напевно, що так і стало називатися Щітки село.
З роками люди почали робити і інші вироби – плести корзинки, коврики та капелюхи. І за цей час змогли випрацьовувати автентичну техніку. Вироби родом з Щіток міцніші за ті, що виготовляли в інших регіонах.
Не таке, що воно прямо таке шатке, от, а в інших регіонах зовсім по-іншому. Вони колять рогозу, щоб робити, а в нас не коляною робиться. І воно виходить міцна і така цупкенька корзинка, і вона більш довше служить.
Нещодавно Мінкульт додав традицію рогозоплетіння в селах Щітки та Писарівка Вінницької області до нематеріальної культурної спадщини України. Давню традицію вже не один десяток років зберігає пані Галина. Для неї рогозоплетіння – це стиль життя.
Це і захоплення, це і робота, це і хобі, і весь мій вільний час, і ну, це життя.
Своє вміння майстриня передає молодому поколінню. Наприкінці 80-х створила гурток. Сьогодні ж його відвідують більше 40 дітей з Щіток та Писарівки.
Це захопило своєю оригінальністю, по-перше, а по-друге, ця культура вмирає, і я думаю, що дуже добре було, аби вона відновилася.
До того ж, каже, це ексклюзивний подарунок на будь-яке свято.
І своїм і подружкам, і бабусі, і мамі на подарунок, і сестрі. Побачивши дані фігури, ну, самі роботи, це було дуже велике захоплення у них.
Майстриня та учасники гуртка вірять, зможуть зберегти традицію свого краю і запрошують усіх охочих опанувати тонкощі рогозоплетіння.